Смертельний номер. Два когтя на одну ногу, подъем на опору, бля. Опс. Як говориться, не робить голова, нехай роблять ноги.
Да,
З дурної голови і за дурної голови і ногам гори. Дає. Ще такого не бачив. Погано, що камера не чітко знімає. Завтра дивися в Ютубі відео. Такого, да, ножка під ножку акуратно. Там ізолятор. Да, ну це треба, звісно, мати талант. Так. Його треба типа в натягнутому віді, бо іначе тоді провисає туди, да?
Тут що таке? Тут глушка вроде.
Глушка? То роби цей глушку, підтягуй звідти, звідти.